Це не, це була не, е, це було не судове засідання, це була дешева оперета. І з судом це не має, повірте, ну жодного від-, ніякого відношення до суду це не має. Те, що відбувається в камері Лук'янівського СІЗО.
А вчера это было все в камере медчасти, да?
В камері, так, в камері Лук'янівського СІЗО.
Скажіть, на ваш погляд, навіщо потрібно це владі взагалі? От, е, якщо ви кажете, що це законом не передбачено, навіщо тоді це робити, приводити сюди суддів?
Ви знаєте, ви знаєте, влада обісралася. Влада обісралася і сидить в памперсах. При слові Тимошенко цей памперс весь час наповнюється. І вони вже не знають, що з нею робити. Вони не знають, скільки разів її треба арештувати, щоб залишити її тут. Вони не знають, що їй вже треба інкримінувати, щоб залишити її тут. І тому вони змушені вдаватися до чергових абсурдних звинувачень, до чергових абсурдних дій, до чергових абсурдних речей, до чергових неадекватних речей. Ви знаєте, я, е- коли заходив до суду іще декілька місяців назад, я вже думав, що я в цьому житті все бачив в суді. Ну, думаю, ну, блін, я вже все бачив в цих судах. І кожен раз виходжу і думаю, ну, ніфіга собі. Тобто те, що відбувається, кожен раз підвищує градус безпреділа. Ну, вже слово безпреділ не відображає, воно вже затаскане. Воно не відображає те, що відбувається. Зараз у нас в пі-, в будинках, які називаються, е, суди, в залах, які називаються судові зали, і які чиняться тими людьми,